Чи згадує колишній чи колишня у ретроградний Меркурій? З 9, якщо не помиляюсь, по 29 листопада у нас ретроградний Меркурій. Так що подивимось, що там у нас відбувається. Я вирішила розділити розклад окремо для дівчат, окремо для хлопців. Дівчат пропустимо вперед, хлопці, ви ж у нас джентльмени, тому спочатку інформація для дівчат. Тут, що прикольно, що в обох лінійках випали, для дівчат випав король мечів, а для хлопців випала королева кубків. <laughs> Тут самі повиходили. І підколодна королева мечів. Тобто з колишні вони й колишніми і повиходили. <clears throat> Дивіться, колишній для дівчат. Йому дуже страшно, він погано спить, він мучається, він зрозумів уже постфактумом, що ви по 20-му старшому аркану кармічна і непроста. Що він хоче? Він хоче повернутися, але якимось, як сказати, таким, знаєте, хитрим шляхом, тому що по прямому шляху в нього, мабуть, не вийде. Йому б хотілося з'явитись, знаєте, так <clears throat> відчайдушно, так, як сказати, ну, знаєте, як в тій пісні «Я надіну все лучшее сразу», щоб там такий успішний, класний, але або немає зараз таких ресурсів, або розуміє, що якщо він так напряму до вас прийде, то ви його не приймете з якихось причин. Але енергія така є на появу, тому він розуміє, що якщо до вас і з'являтись, то якимись такими хитрими шляхами. Справа в тому, що <clears throat> по ось цим двом картам, зараз покажу, додатково витягла, вже просто не влізли в кадр. Це про те, що <clears throat> ви для нього дуже ресурсна людина, і втрачати вас він не хоче. Четвірка пентаклів – це карта жадіни, як її <laughs> називають. І, звичайно, що трійка мечів – це і про те, що міг втрутитись якийсь третій фактор, це не обов'язково там інші жінки, чоловіки, але в когось і так може бути. <clears throat> Але це може бути все, що завгодно. Робота, мама чиясь, там, що, хто завгодно, друзі, які щось там допомогли розвалитися цьому всьому. І, ну, як то кажуть, яка б не була причина, серденько все одно не на місці. Тому що вісімка мечів – це про те, що він навіть бачити не хоче, навіть думати не хоче, але весь час думає про те, що ну, він сам, можливо, зробив щось не так. Він сам себе сажає в цю ментальну в'язницю. Він такий: ні, ні, я не хочу про це думати, а воно думається, думається і думається. Так що <clears throat> готуйтесь, можливо, до 29 листопада в когось і з'явиться, бо дуже багато такої енергії простежується. Навіть якщо це у ваших очах буде виглядати, як типу він вийшов за якісь рамки, він все одно націлений це робити. Так що згадує не те слово, він, <laughs> в принципі, і не забував. <clears throat> Давайте тепер для хлопців. Значить, для хлопців випала королева кубків, це значить, що для вас ця дівчина, жінка ще й досі важлива і кохана, я б сказала. Ну, або дуже довго нею була, і, звичайно, що так просто це із серця не викинеш. Ну, інакше б ви не дивились цей розклад. Я не думаю, що ви тільки позлорадствувати сюди прийшли. <laughs> Для когось програється, що це прям була законна дружина, тому що тут карта Ієрофанта. Ну, це для одиниць. Тут воно не дуже важливо. Важливо те, що яка зараз енергія в цієї дівчини, що, скоріше за все, вона про вас думає, що після розриву ви стали як не в ресурсі. Ну, чому вона так думає? Тому що у неї в самої є така енергія, що коли все закінчилось між вами, вона сама пішла в роботу, і вона думає, що і ви, мабуть, повністю поринули у якісь, ну, такі, знаєте, свої повсякденні справи, щоб не думати про це все. Чому я кажу, навіть тут, знаєте, як карта кайфажора випала, це те, що хтось заїдає, хтось запиває, хтось пішов там собі, знаєте, на якийсь шопінг. <clears throat> Все чому? Тому що вона дуже хоче обнулити між вами прив'язку. По 12-му старшому аркану і по карті Сила я можу сказати, що між вами існує дуже міцний зв'язок. І коли розривається цей зв'язок, є таке враження, наче світ перевертається. І, звичайно, що цей зв'язок так просто не залишиш, не обірвеш. Ну, я ж кажу, для когось міг бути шлюб, тому що тут карта родини, карта стабільності, карта спільного дому. Ну, як мінімум, могло бути спільне проживання під одним дахом. Ну, це не в усіх так, але я просто маю сказати, що б вона від вас хотіла. Секунду. Тут, розумієте, її штормить із крайнощі в крайнощі, тому що коли вона сердиться, вона дуже хоче обірвати цю прив'язку. А коли вона починає за вами сумувати, вона дуже хоче, щоб ви до неї проявились. Ну, хтось з таким, знаєте, скажу, як люблять казати тарологи, по жезлам, <laughs> тобто з якимось інтимним наміром, можливо. Ну, але в більшості це просто як енергія для того, щоб ви знайшли ключ до її серця. Тобто, ну, колись ви його не знайшли, на її думку, але їй би хотілося, щоб все ж таки ви дійшли якоїсь спільної, як то кажуть, общого знаменателя, якоїсь спільної мови, ну і, можливо ж, нового відродження стосунків. Тут відчуття пірової побєди, наче, знаєте, як якщо вона ініціювала розрив, то спочатку в неї могло бути таке, знаєте, що о, ну, я молодець, що я це організувала, а потім у неї таке враження, що як наче виграла, а в більшості то програла. І, звичайно, їй хочеться, щоб ви ломилися в її двері. Ну, от, будь ласка, двійка кубків, от я докопалась, що все-таки є відчуття, що це був класний гармонійний союз і що більше втрачено, ніж знайдено від того, що стався цей розрив. Так що для хлопців і для дівчат, не знаю, чи воно вас порадує, чи засмутить, але і в тих, і в інших колишніх є енергія на те, щоб повернутися.